Світ нарешті потроху прокидається від своєї невпевненості, і чи не щодня ми чуємо про поставки нового озброєння до України. І поки Макрон давить на Шольца, коли тако взагалі подумати, щоб передати нам леопарди, Швеція заявила, що тепер точно надасть одну з найцікавіших САУ сьогодення F H сімдесят сім B W L п'ятдесят два, або просто Archer. Вона настільки крута з усіх боків, що просто неймовірно. І сьогодні ми з вами швиденько спробуємо розібратись, чому ця САУ є настільки бажаною для нас і в чому ж її крутість. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Archer – це шведська ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка, яку розробляє відома багатьом B A E Systems, а точніше її шведський підрозділ. Так, це та компанія, яка відповідальна за вже легендарну ем сімсот сімдесят сім, яку зараз хочуть собі придбати просто купа країн. А найголовніше в САУ, звісно ж, гармата. Серцем цієї системи є автоматизована ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата F H сімдесят сім B W п'ятдесят другого калібру, яка народилась з Фальтгаубіс сімдесят сім, що й досі стоїть на озброєнні Швеції. І судячи з назви, нескладно здогадатись, що вона використовує артилерійські ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Окрім стандартних модульних зарядів стандарту НАТО, це можуть бути снаряди бонус та відомі нам усім Екскалібур. І в залежності від снарядів радіус дії цієї кралі варіюється від тридцяти п'яти до понад п'ятдесяти кілометрів. Темп стрільби цієї гармати просто шалений – дев'ять пострілів за тридцять секунд, що й робить Archer найшвидшою САУ на сьогоднішній день. В собі вона може нести одразу двадцять один снаряд, який може бути відстріляний за три з половиною хвилини. Враховуючи те, що вона після зупинки вже приблизно за тридцять секунд готова до дії, і так само десь за двадцять-тридцять секунд готова їхати з місця пострілу, це просто вау. Враховуючи те, що наше військо постійно використовує якраз тактику маневрової війни, Archer може дуже сильно в цьому допомогти. Також ця САУ вміє працювати в режимі ем ер ес ай, тобто гармата стріляє декількома снарядами так, щоб вони прилетіли в ціль одночасно, проте по різній траєкторії. І в такому режимі Archer може зробити до шести пострілів. Враховуючи запас боєкомплекту, це ж можна зробити тричі по трьом різним цілям, щоб вже точно, напевно, влучити. Крім цього, на кабіні встановлений дистанційно керований модуль «Протектор», що оснащується великокаліберним дванадцять і сім міліметровим кулеметом ем два Браунінг. Так, це така ж система, як і в страйкерах, які Штати також зараз обдумовують нам для передачі. Таке додаткове озброєння є дуже й дуже важливим, адже воно дистанційно кероване, і далі я розкажу, чому це важливо. Сама ж гармата є модульною і встановлюється на велику кількість вантажівок. Спочатку для цього, ну, безпосередньо для самої САУ, використовувались самоскиди Volvo шість на шість, проте шведи чудово розуміли, що таку кралю захочуть купувати і за кордоном, а вантажівки у багатьох є свої. Тому зараз вже використовуються вантажівки Rheinmetall H X два вісім на вісім. А Штати для цієї САУ будуть використовувати свій десять на десять Oshkosh. Екіпаж гаубиці складається з трьох-чотирьох осіб, проте в разі потреби усе може робити і одна людина. І для максимальної безпеки кабіна повністю захищена від бронебійних куль калібру сім шістдесят два, уламків та мін до шести кілограмів за стандартом Станаг два. Більш того, всі колеса обладнані технологією Hutchinson A M V F I, тобто у разі пробиття колес машина буде мати змогу їхати далі. А їхати їй є куди. Максимальна швидкість Арчера дев'яносто кілометрів за годину. Паливний бак чотириста літрів. В середньому Арчер може проїхати біля п'ятисот кілометрів. Проте їде він не сам, адже до системи входить ще машина підтримки та машина для перезаряджання боєприпасів. Вартість однієї системи знаходиться десь в районі чотирьох з половиною мільйонів доларів. А ще в Арчері є клімат-контроль, щоб було тепленько взимку та свіженько влітку. І от тепер уявіть, увесь персонал цієї САУ захищений від мін, звичайної стрілецької зброї та усіляких уламків, а там завдяки модульній конструкції броньованість можна ще більше підвищити і збільшити. Якщо екіпаж натрапляє на піхоту чи легку техніку, він може безпечно її знести за допомогою кулемету. Так, саме безпечно, адже цей кулемет керується дистанційно з салону, з кабіни, туди не треба вилазити та підставлятись. Швиденько відпрацювали і швиденько поїхали собі далі. Проте, чи не стане Арчер ще однією дуже бажаною, але такою недосяжною одиницею озброєння? Ситуація зараз наступна. Швеція зараз є головою Є С і вже працює над тим, щоб Європа активізувалась в питаннях більшої кількості номенклатур для України. восьмого січня прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон заявив, що переконаний у тому, що Швеція поставить Арчери Україні. дев'ятого січня голова Ем Зе Ес Швеції Тобіас Більстрьом сказав, що буде великий пакет військової допомоги, в якому точно будуть арчери. Звідси ми можемо побачити наступну тенденцію. Спочатку Європа взагалі не вірила в те, що Україна вистоїть. Україна вистояла, маючи <laughs> звичайні ен ел о та джавеліни. Потім потроху почали з'являтись хаймарси та гаубиці, завдяки яким потроху знищувались запаси Б К росіян на місцях. Тепер ми бачимо рух в бік наступального озброєння. Мардери, Бредлі, ем ікс десять вже підтверджені. Наступна сходинка – Челенджер два та Леопарди, рішення по яким буде або на Рамштайні наступного тижня, або ну трохи згодом. Тож навесні можна буде очікувати на появу дійсно важкого озброєння, яке дозволить визволяти наші території швидше та ефективніше. Ну а там далі і літачки будуть. Хоча, якщо чесно, краще б сотню другу томагавків для аеродромів росіян, і не тільки. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.